Re:Zero. Почати життя з чарою. Сцена. Перше прибуття у Лугуніку. Темрява. Моргнула, і перед очима вже яскраве сонце. Чара стоїть на площі, в оточенні незнайомих людей. Торговці. Запах спецій. Магічні символи на повітрі. І ніхто не помітив її появи. Чара, холодно, до себе. Нова ігрова зона. Зміна фону. Інвентар порожній. ЛВ залишився, це цікаво. Вона проходить поміж людей. Діти сміються. Вуличний музикант грає флейту. Хтось обливає її водою випадково. Перехожий. Ой, пробач, я не бачив тебе. Все гаразд. Чара дивиться на пляму на одязі. Потім на чоловіка. Чара. Все гаразд. Ти ще дихаєш. Це виправно. Перехожий розгублено сміється. Вона йде далі. Очі спокійні. Але в глибині блимає щось червоне. Зустріч з Фельд. В закутку чорного ринку хтось викрав магічну емблему. Маленька дівчинка, Фельд, тікавши, випадково штовхає Чару. Фельд. Ти чо, сліпа? Рухайся. Чара хапає її за зап'ястя. Холодна рука, залізна хватка. Чара, мовчки. Ціль швидка. Руки у крові. Злодійка. І все ж цікаво. Чара. Ти несеш емблему. Вона не твоя. Віддай. Фельд, сміючись. І хто ти така, щоб мені наказувати? Чара не відповідає. Просто дивиться, і погляд ранить глибше за ножа. Фельд вперше за довгий час відчула страх. Бій із Ельзою, м'ясниця вбивця. Чара входить до будівлі старого купця, де ховається Фельд. Там же Ельза, з ножами та посмішкою хижака. Ельза. О, ще одна дитинка. Прийшла подивитись, як виглядає смерть. Чара, спокійно. Ні. Прийшла її влаштувати. Удар. Блискавка руху. Чара зникає і з'являється за спиною. Ельза навіть не встигає повернутись, як отримує удар в шию. Ельза. А що ти? Чара, пошепки. ЛВ-20. Кров розбризкується по підлозі. Ельза падає. Фельд в шоці, не встигає навіть втекти. Фельд. Хто ти? Чара. Гравець. І я прийшла виграти цю гру. Епілог, перша смерть. І тут щось йде не так. Таємна магія. Культ відьми активує невидимий ритуал. Несподівано кинджал у спину. В очах темніє. Світ згасає. І знову площа. Торговці. Запах спецій. Все почалося спочатку. Чара вперше усміхається. Цикл. Як цікаво. Глава 2. Рем не забуде і не пробачить. Локація. Особняк розвалю. Після кількох петльових смертей Чара розплутала, куди веде слід емблеми. Її випадково запрошують до особняка розваля, магічного аристократа з дивною посмішкою. І там вона вперше зустрічає Рем і Рам. Сцена. Чай з демонятами. Ранкове світло ллється у велике вікно. Чара сидить за столом, навпроти, Рем і Рам, з посмішками не дуже щирими. Рам із сарказмом. Нова гостя, пане Розвалю. Звідки ти її викопав? Рем, пильніше. У неї холодні руки. І запах крові. Чара спокійно п'є чай. Жодної емоції. Чара. Ви обоє, демони. Відчуваєте смерть. Ви праві. Я вбивала. І ще буду. Момент тиші. Навіть чай здається холоднішим. Рам. Ну, принаймні чесно. Дослідження. Чара розплутує логіку світу. У наступні дні Чара мовчки спостерігає. Як працює магія. Як поводиться Емілія. Як дивно поводиться Рем уночі. У петлях вона кілька разів помирає у сні, відчуваючи укол. І кожного разу повертається з новими знаннями. Сцена. Перехоплення Рем вночі. Глибока ніч. Рем, із кулею магії в руці, крадеться до кімнати. Але Чара вже чекає її в темряві. Чара. Цього разу я перша. Рем, здивовано. Що? Вибух. Чара ухиляється, зникає, з'являється позаду, роззброює Рем одним рухом. Сила явно не людська. Психологічна битва. Рем, дихаючи важко. Що ти таке? Ти не людина. Ти монстр. Чара, спокійно. Це цікаво. Ти демон. Я людина. Але ти бачиш монстра в мені. Це тому, що я не боюся бути тим, ким стала. А ти боїшся. Рем завмирає.
Її душа в кризі. У цьому циклі Чара не вбиває. Вона ламає зсередини. Чара. У наступному циклі ти мене знову спробуєш убити. Але я знову виграю. Бо я вже померла стільки разів, що смерть – мій друг. Повернення в петлю. Рем умирає від магічної пастки, не Чара. Все знову починається. Але Чара знає більше. Епілог глави. Вона стоїть у саду. Листя падає. Рем поливає квіти, ті самі, що Чара бачила минулого разу перед смертю. Чара, про себе. У цьому циклі я залишу її живою. Нехай вона зламається поступово. І вперше легка посмішка. Глава 3. Зустріч з Бетельгейзе, лавина божевілля. Локація: храм відьми, місце поклоніння. Чара стоїть перед темними дверима храму відьми заздрості. З кожним кроком темрява стає глибшою, а повітря важчим. Той самий запах магії, смерті, ненависті. Бетельгейзе спостерігає за нею з тіні. Її маніакальна усмішка освітлює обличчя, на якому видно тільки одне погане передчуття. Сцена. Перша зустріч. Двері відкриваються. Чара стоїть на порозі, її обличчя залишилось таким же беземоційним, як і завжди. За дверима Бетельгейзе стоїть, наче маніяк в очікуванні, її руки химерно рухаються в повітрі. Бетельгейзе, помахуючи руками. Ну що ж, маленька лялько, чому ти прийшла до мене? Ха-ха-ха. Тут буде так весело. Я навіть не знаю, з чого почати. Задоволення буде в кожній миті, правда. Що ти скажеш? Чара стоїть мовчки, її очі світяться ледь помітною червоною іскрою. Вона не поспішає. Вона вивчає кожен рух Бетельгейзе. Чара, без емоцій. Ти божевільна. Але цікава. Що ти хочеш зробити? Це не вбивство, не смерть. Це гра. Бетельгейзе сміється, руки розкриваються. Я. Гра. Ні-ні. Ти ще не зрозуміла, маленька смертна, що ти зустріла суддю. І я вирішую, хто живе, а хто помирає. Моя рука – це правосуддя. Ти, маленька істото, навіть не уявляєш, наскільки я тебе здивую. Ти ж бо вже неодноразово помирала. І кожен раз ти повертаєшся. Як це працює? Ти не така, як всі. Ти, мабуть, особлива. Чара виводить свій ніж з кишені. Повільно рухається до неї, її погляд не відривається від Бетельгейзе. Битва розумів. Чара, погляд, що пробиває темряву. Ти не бачиш головного. Це не твоє правосуддя. Це твоя спроба контролю. Всі ці ігри з розумом, життя та смерть – це твоя слабкість. Я не відчуваю того, що відчуваєш ти. Я просто дію. Я переможу. І ти не можеш це зупинити. Бетельгейзе, зі сміхом, схиляючись до Чари. Ти думаєш, що ти не відчуваєш? О, дитя, твої емоції, вони вже всередині тебе. Ти є емоція. Ти не знаєш, на що здатна твоя власна природа. Все твоє існування – це жахливо обмануще коло, яке повторюється, і ти не встигаєш зрозуміти, що не маєш влади. Не маєш шляху назад. Чи не так? Вона рухається ближче, її руки сплітаються в дивні магічні фігури. В очах Бетельгейзе палає манія. Чара, тихо, з ледве помітною усмішкою. Я вирішую, що має статися. Ти ще в цьому переконаєшся. Мить тиші, і раптово простір навколо них здригається від магії, що вибухає з Бетельгейзе, створюючи у повітрі зображення відьми заздрості. Це велетенське обличчя, яке пильно дивиться на Чару. Чара, простягаючи руку. Мені не потрібно ваших примар. Я створюю свої власні правила гри. Чара швидко викликає у своїх руках темний магічний потік, що починає поглинати все навколо неї, затримуючи і не даючи Бетельгейзе рухатись. З її обличчя починає зникати та маніакальна усмішка. Чара. Це не твоя гра. Це моя. Зустріч на межі. Магія Бетельгейзе продовжує розривати простір. Проте Чара не здається. Вона маніпулює своїми силами, щоб зламати потік часу навколо себе, і раптово. Цикл знову змінюється. Бетельгейзе стоїть в руїнах з обличчям, яке змінюється від маніакального сміху до повного спустошення. Бетельгейзе. Що це? Як? Як ти це зробила? Ти не можеш цього зробити. Чара, з поглядом, сповненим безжальної рішучості. Ти навіть не уявляєш, на що здатна я. Я вже бачила це все. Бетельгейзе падає на коліна, її темна магія виходить з-під контролю, вона втрачає розум. Епілог глави, далі по колу. Чара спостерігає за тим, як Бетельгейзе падає на підлогу храму, де магія остаточно поглинає її. Вона помирає в циклі, і Чара знає, за мить все почнеться знову. Вона залишає храм, і двері за нею закриваються. І знову новий початок. Глава 4. Тіні між нами. Перша зустріч з Емілією.
Локація: ліс біля столиці. Чара, після того, як знищила Бетельгейзе, йде далі, знайшла нову мету, нову ціль. Тепер вона не просто досліджує цей світ, але й намагається зрозуміти, що робить його таким, яким він є. Вона розуміє, Емілія, хоч і є непередбачуваною фігурою, може стати для неї ключем. Ключем до того, що має змінити всю гру. Сцена: зустріч з Емілією в лісі. В лісі на заході сонця стоїть Емілія, схиливши голову, дивлячись на землю. Вона не бачить Чару, але відчуває її присутність. Чара стоїть в тіні дерев, спостерігаючи за нею, розуміючи, що від цієї зустрічі залежатиме, чи буде вона далі продовжувати свою гру, чи змінить саму суть гри. Емілія, поворот, дивиться в бік Чари. Ти хто? Чара не відповідає. Вона лише спостерігає за її рухами, намагаючись зрозуміти її глибше. Емілія. Я відчуваю, що ти не звідси. Ти не схожа на всіх, кого я зустрічала. Чара, посміхаючись ледве помітно. Я вже знаю, хто ти. Ти – вибір цього світу. Ти – надія, чи не так? Емілія стискає кулаки. В її очах змішане почуття тривоги та цікавості. Вона не знає, чи може довіряти Чарі. Емілія, насторожено. І що ж ти хочеш від мене? Мені здається, ти не просто подорожуєш. Щось приховуєш. І я відчуваю, що тобі не можна довіряти. Чара, холодно, але спокійно. Ти не повинна мені довіряти. Але я допоможу тобі зрозуміти, чому цей світ так нестерпно вмирає і народжується знову. Чара робить крок вперед. Її кроки тихі, але відчувається, як вона буквально поглинає цей ліс своєю магічною присутністю. Емілія, схоже, збентежена. Ти розумієш більше, ніж я, але я не знаю, чи готова я слухати те, що ти скажеш. Емілія робить кілька кроків назад. Її погляд спалахує, вона знову бачить Чару, вже не як звичайну людину, а як містичну силу, що її оточує. Ігри розуму. Чара стоїть, ніби чекаючи на розв'язку. Вона не рухається, але її погляд гострий, немов лезо. Чара. У тебе є шанс змінити цей світ. Але ти повинна зробити вибір. І я допоможу тобі зрозуміти, що ти не просто жертва. Ти – інструмент. Емілія дивиться на неї з розпачем, але в її очах також з'являється жадібність до знань. Емілія. Я не знаю, чи варто мені довіряти тобі. Але я боюсь. Я не знаю, що мене чекає, що з нами буде, якщо ми програємо. Якщо я програю. Чара, холодно. Ти вже програла, коли погодилась на це все. Але якщо хочеш змінити результат, то я тобі допоможу. Чара підходить до Емілії, її очі стійкі і невблаганні. Вона може направити Емілію на правильний шлях, але шлях цей може бути не зовсім тим, що вона очікує. Перша спроба порушити баланс. Зміна петлі. Чара в один момент відчуває тихий шепіт відьми заздрості. Вона – одна з найбільших сил цього світу і повністю не піддається контролю. Вона хоче побачити, чи зможе Чара порушити навіть цей ритуал. Чара відступає на крок. Погляд її залишається холодним, але повним глибоких знань. Чара, до себе, майже шепоче. Цей цикл я зламаю. І я зламаю її також. Відьма, твоя влада теж не буде вічною. Епілог глави. Чара залишає ліс, знаючи, що Емілія на неї зверне увагу, але не буде в змозі зрозуміти, що сталося. Ті самі гри та маніпуляції продовжуватимуться. Але тепер вона залишила свої сліди у світі. І коли цей цикл знову повернеться, Емілія вже буде іншою. Глава 5. Тіні в столиці. Вибір між владою і свободою. Локація. Столиця Лугуніки, Велика площа. Столиця Лугуніки палає у вечірньому світлі. Легенди і чутки про Емілію, а також інші значні події, стикаються з новими викликами. Чара стоїть на великій площі, зокрема, поряд з усім тим хаосом, що породжує війна між кількома групами. Вона вже давно зрозуміла, що культ відьми – це один з ключових гравців у цьому світі. Їхній вплив на Емілію та інших персонажів, зокрема, на Субару, вона використовуватиме на свою користь. Вона не планує просто бути гравцем. Вона хоче контролювати гру. Сцена. Розмови на фоні хаосу. Чара прокрадається через місто, спостерігаючи за тим, як рухаються події. Повітря важке від магії, прокльонів, які залишили відьми, і від фанатиків, що підтримують культ. І ось, серед натовпу, Чара бачить лідерів культу, їхніх служителів, в обличчі яких відчуття абсолютної впевненості. Один із фанатиків, з чорним плащем і спаленими очима, наближається до неї. Фанатик. Ти не та, кого ми очікували. Але ти обов'язково знаєш, чому ми тут. Ти повинна приєднатися до нас. Ми звільнимо цей світ від тиранії. Ми будемо правити. Ти не здатна зрозуміти велику картину. Чара злегка усміхається і простягає руку до фанатика. Чара. Звільнити. Я б сказала, що ви хочете не звільнити, а підкорити. Ваше правосуддя – це лише поганий жарт, культисти.
Але ви і справді цікаві. Ось чому я вас слухаю. Фанатик відступає назад, його обличчя змінюється від нерозуміння до страху. Чара. Ви розумієте, що не здатні контролювати це все. Навіть відьма не здатна. Хоча, може, я й допоможу вам. Але це потребує деяких змін. Перша зустріч з культом відьми. Культ відьми поки не знає, з ким має справу. Вони прийняли Чару як потенційного союзника, вважаючи її сильним магом, однак вона, як завжди, маніпулює ними. З її допомогою вони планують взяти під контроль Емілію і направити її на свою сторону, використовуючи магічні маніпуляції. Чара. Я буду допомагати вам. Але лише за умови, що ви залишаєте свою гординю і дозволяєте мені керувати ситуацією. Чара показує їм своє спокійне, але непохитне обличчя. Вони навіть не помічають, як потрапляють в її павутину. Її зосередженість і сила магії заражають їх. Вони навіть не розуміють, що все це гра, і вони лише фігури на її дошці. Кульмінація – захоплення влади. Після кількох днів підготовки Чара бере участь у магічному обряді, де повинна бути здійснена жертвоприношення на честь відьми заздрості. Всі культисти зібрались разом, і навіть Емілія потрапила під їхній вплив. Вони починають готувати обряд. Але Чара знає, що цей ритуал має зовсім іншу мету. Вона не хоче, щоб це сталося. Чара змінює напрямок ритуалу, накладаючи свою власну магічну печатку на обряд. Тепер все відбувається не за їхнім планом, а за її. Культ відьми, зрозумівши, що все йде не так, спробує втрутитися, але буде занадто пізно. Чара контролює цей ритуал, і тепер вона може змінити все. Розривання ілюзії. Магія спалахує, обряди ламаються. Емілія починає відчувати, що її воля повертається. Вона не піддається маніпуляціям культу і звільняється від впливу. Водночас Чара стоїть в центрі цього хаосу, спостерігаючи, як магія змінюється під її впливом. Вона забирає свою частину влади і залишає культистів перед незрозумілим порожнім простором. Чара. Тепер усе під моїм контролем. Вона повертається до Емілі, яка дивиться на неї з великою кількістю запитань. Емілія. Ти змусила їх підкоритись. Що ти хочеш від мене? Чара, спокійно. Я не хочу від тебе нічого. Ти вже все вирішила. Я просто допомагаю тобі зрозуміти, що ти можеш бути більшою силою, ніж тобі здається. Підсумок. Чара стоїть, дивлячись на руїни того, що було ритуалом. Емілія на її стороні, хоча не зовсім розуміє, що трапилось. Але тепер вона відкрила свої очі. Весь культ відьми, що залишився живим, тепер безсилий перед Чарою. Вона перемогла, але це лише початок. У столиці знову буде хаос, але цього разу правитиме новий порядок. Глава 6. Тінь нової влади, крок у темряву. Локація – велика зала замку Лугуніки. Чара стоїть перед палацом Лугуніки, готова зробити ще один важливий крок в своїй плані. Зараз усе змінюється. Зруйнувавши культ відьми, вона повністю перехоплює контроль і тепер повинна вирішити, що робити з усіма, хто стоїть на її шляху. Емілія тепер частина цієї гри, хоч і не розуміє до кінця, але відчуває, що Чара – це не просто союзник, а той, хто може змінити її життя назавжди. Сцена. Бесіда з Емілією. Чара і Емілія йдуть коридорами замку. Чара більше не просто спостерігає. Вона вже все розуміє і знає, що потрібно зробити. Емілія, хоч і намагається не показувати цього, все більше починає розуміти, що Чара змінює саму суть цього світу. Емілія злегка нервово. Ти справді думаєш, що я готова до цього? Я не впевнена в тому, що мені робити далі. Всі ці люди, все, що відбувається. Чи це правильний шлях? Чара, спокійно. Все, що ти робиш, це результат твоїх власних виборів. Ти вже змінюєш цей світ, навіть не усвідомлюючи цього. Але тепер ти повинна прийняти те, що відбувається. Це твоя дорога, твоє правління. Чара звертається до картки, яку вона отримала після перемоги над культом відьми. Це не просто символ. Це її новий титул. Чара. Ти бачиш, що сталося з ними? Вони намагалися захопити тебе, а я просто зламала їхній порядок. І тепер цей замок належить нам. Це буде твій новий дім. Твоя нова реальність. Емілія виглядає змученою. Вона розуміє, що Чара її контролює, але також відчуває, що цей контроль – це шанс. Шанс на новий шлях. Шанс на перемогу. Сцена. Вхід до королівської зали. Чара і Емілія входять до головної зали замку Лугуніки. Тут, серед багатих колон і темних відбитків на стінах, відчувається особливий повітря влади. Це те місце, де розв'язуються всі великі рішення цього світу. Субару, який досі слідує за Емілією, опиняється в тому ж залі. Він підходить, поки Чара і Емілія обговорюють плани. Субару. Ти змінила все.
Ти зламала культ відьми. Тепер ти станеш королевою. Чара тихо сміється, і її очі відразу набувають того холодного блиску, який відчувається в повітрі. Чара. Це ще не королівство. Але все, що тобі потрібно знати, це те, що я не зацікавлена в тому, щоб бути просто частиною цієї гри. Я хочу контролювати її, перетворюючи кожного на фігурку, яка повинна буде підкорятися моєму плану. Якщо я буду правити, то всі інші будуть діяти по моїй волі. Субару, хоч і не зовсім впевнений у всьому, що відбувається, відчуває, що це вже не та Емілія, яку він знав. Вона змінюється під впливом чари, і це викликає у нього сумніви. Субару, до Емілії. Ти дійсно хочеш бути частиною всього цього? Вона використовує тебе. Емілія, з ледь помітною усмішкою. Вона дає мені силу. Вона дає мені можливість змінити цей світ, навіть якщо я не розумію, як це працює. Я не залишаюсь лише частиною чужих планів. Я обираю свій шлях. Кульмінація, перші накази Чари. Чара підходить до великого королівського трону, що стоїть в центрі зали, і сидить на ньому. Вона не просто стала частиною системи. Вона власноруч створила її. Чара здіймає руку і дає перші накази. Чара, тихо, але з величезною силою. Перше, жоден з ваших старих ворогів більше не буде загрожувати цьому королівству. Друге, кожен, хто спробує перешкодити нашій волі, зустрінеться з моїм гнівом. Всі присутні на ради схиляються перед її новою владою. Емілія та Субару розуміють, що вони на порозі чогось більшого, але якийсь невідомий страх пронизує їх. Епілог, початок нової ери. Чара сидить на троні, бачачи перед собою нову реальність. Вона не просто частина світу Re:Zero. Вона тепер його керівник. Емілія і Субару на її стороні, але кожен з них почувається не таким, яким був раніше. Занадто багато змін. Занадто багато влади. Чара бере контроль. Вона гравець, який тепер визначає правила цієї гри. Глава 7. Тканина світу. Влада, яка змінює долі. Локація. Велика зала замку Лугуніки. Чара тепер не просто тінь, що маніпулює іншими. Вона – влада. Після того, як вона здобула контроль над культом відьми, вона готується до того, щоб зламати всі старі правила і створити нові. Її погляд не зупиняється лише на контролі над цією столицею. Чара бачить далеко вперед, плануючи, як перехопити контроль над цілим світом. Сцена. Перші переміщення сил. Чара сидить на троні, Емілія стоїть поруч, і Субару спостерігає з відстані, все більше розуміючи, що тепер все залежить від Чари. Чара. Столиця Лугуніки – перший крок до мого справжнього плану. Але тепер я повинна показати всім, що я не просто правлю цією частиною світу. Я буду кожною частиною світу. Чара піднімає руку і махає нею в бік карт, що лежать перед нею на столі. Це не просто картини, це фрагменти реальності. Ідеї, які вона може змінити будь-якої миті. Чара. Я почну з міст, які залишились на нашому шляху. Всі ці інші столиці, що ще мають свою владу, їхнє управління. Все це буде зламано. Мої агенти вже працюють, і я хочу, щоб кожен місто в цьому світі стало частиною мого нового порядку. Субару, нервово. Це виглядає дуже ризиковано. Люди в цих містах не просто так живуть. Якщо ти зламаєш їхній порядок, що станеться з ними? Чара не звертає уваги на сумніви Субару. Вона знає, що будь-який відступ тепер буде означати слабкість. А слабкість – це смерть в її новому світі. Чара. Ти не зрозумієш. Це не просто зміна. Це необхідність. Ті, хто зможе витримати, стануть частиною моєї нової реальності. А ті, хто не готовий, їх не буде. Субару розуміє, що не може зупинити Чару. Вона вже поставила себе вище всіх і, мабуть, навіть вище за саму відьму заздрості. Він відчуває, як на його плечах тяжіє новий моральний конфлікт. Сцена. Перша спроба зміни реальності. Чара починає діяти. З її наказом кожне місто, яке залишилось під контролем старих правителів, зазнає різкої зміни. Її агенти втираються в усі міста, влаштовують інциденти, змушуючи місцевих лідерів йти за її волею або піддаватися її магії. Першою метою Чари стає місто Фельдран, де вона планує повністю змінити його політичний ландшафт. Через кілька днів після початку операцій вулиці Фельдрана наповнюються чутками, протестами та масовими страйками. Люди, які колись вважали себе незалежними, тепер розуміють, що вони не можуть йти проти Чари. Сцена. Зустріч з новими союзниками. Після зміни декількох міст Чара вирушає до однієї з найвпливовіших постатей цього світу – Рем. Вона вважає, що Рем буде чудовим союзником у її новому світі. Вони зустрічаються в одній з міських таверн, де Чара, сміючись, привітно підходить до Рем. Чара. Рем, ти вражаєш мене своєю відданістю. Ти один з тих, хто міг би стати дуже корисним у моєму новому світі. Рем. Я не знаю, чи хочу бути частиною твоєї гри. Я служила Емілі, і все це виглядає дуже небезпечно.
Чара, холодно. Ти не можеш дозволити собі залишатись поза грою. І я не допущу, щоб така сильна особистість, як ти, стояла осторонь. Ти можеш бути частиною мого порядку, або тебе просто не буде. Рем задумується, але в її очах проблискує спокуса. Рем. Я не знаю, чи готова я йти за тобою. Але ти правиш цілу епоху. І я відчуваю, що в твоїх руках є все, чого я прагнула. Чара отримує нового союзника. Рем, хоч і має сумніви, поступово піддається її волі. Сцена, реакція інших лідерів. Тим часом нові володарі розпочинають свою боротьбу з Чарою. Старі керівники інших міст починають усвідомлювати, що їхня влада знаходиться під загрозою. Один із них, старий магістрат, намагається організувати протистояння. Старий магістрат. Вона не залишить нам шансу. Якщо ми не об'єднаємося, ми всі загинемо. Нам потрібно діяти разом, щоб зупинити її. Але Чара вже передбачає їхні рухи. Вона завжди на один крок попереду. Всі її ходи – це безкомпромісний крок до абсолютної влади. Ніхто більше не має значення. Епілог. Влада не має кордонів. Чара стоїть на великому балконі своєї нової резиденції, дивлячись на ті міста, які вона зламала і перемогла. В її руках все більше влади. І тепер немає жодних сумнівів, вона перемогла. Чара, тихо, майже до себе. Все це тільки початок. Тепер цей світ належить мені. Вона повертається всередину, і разом з нею нові союзники та нові вороги, кожен з яких буде або в її руках, або знищений. Глава 8. Тіні падіння, вибір між знищенням і спасінням. Локація: висока вежа, південний край Лугунік. Чара сидить в своєму новому тронному залі, навколо неї рештки старого світу, які вона змушує впасти. Рем, тепер її союзник, стоїть поряд, спостерігаючи за обстановкою. Чара знає, що ці наступні дії можуть стати вирішальними для всієї її влади. Всі вже здогадуються, що зміни неминучі. Старі правителі починають стикатися з реальністю. Їхня війна проти Чари не була лише політичною, вона вже стала питанням вціліти або зникнути. Сцена, перший удар. Рем підходить до Чари, яка задумано дивиться на карти, що позначають ключові території. Вона має у руках стратегічну карту, де позначено кілька міст, які ще не підкорені. Одна з точок на карті – місто Арандо, де досі знаходяться залишки армії старого режиму. Рем. Якщо ти нападеш на Арандо зараз, вони можуть чинити серйозний опір. Вони мають гарні стіни і сильну армію. Чара, з серйозним виразом обличчя. Вони помиляються, якщо вважають, що стіни можуть зупинити мене. Я не просто зламала культи відьми, я зламала саму ідею обмежень. І якщо хтось думає, що може зупинити мене, він має зробити це прямо зараз. Чара кладе пальці на карту, прокреслюючи лінію між замком Лугуніки і Арандо. Лінія виглядає не як звичайна стратегічна траєкторія, а як сигнал для її агентів. Одночасно, в іншому кінці міста, маленька група її особистих солдатів вже прокрадається через каналізаційні системи, щоб підготувати місто до блискавичного удару. Сцена – знищення армії Арандо. Арандо виявляється несподівано слабким перед величезною силою Чари. Її агенти вриваються в місто і захоплюють всі ключові точки, використовуючи маніпуляції магією та психологічними атаками, щоб посіяти паніку серед ворогів. Чара, стоячи на високому пагорбі, спостерігає, як її сили вже оточують головні ворота міста. Вона несе в собі тягар невпинного руху. В її руках важелі влади. Чара, тихо. Вони хочуть боротьби. Я дам їм боротьбу, але тільки на своїх умовах. Армія Арандо починає відступати, але вже пізно. Чара, в момент, коли вороги намагаються організувати контратаку, запускає магічний ураган, який буквально зносить вежі ворогів і підірве їхні оборонні лінії. Страх поширюється швидше, ніж будь-яка битва. Лише через кілька годин місто виявляється під її контролем. Сцена, нові союзники та нові виклики. Відомість про перемогу Чари над Арандо розлітається швидше, ніж будь-хто очікував. Але разом із цією перемогою починається також серйозна боротьба за духовну владу, хто буде слідувати за Чарою в її новій епосі. Під час наступних днів Чара та Рем отримують запрошення до нових гравців, які нещодавно втратили свою владу через численні війни. Один з них, магістр Валеріан, відомий своєю магічною силою і впливом. Він зустрічається з Чарою в темному, підземному залі замку, де їхні погляди стикаються, ніби дві незламні сили, готові визначити, хто з них контролюватиме залишки світу. Магістр Валеріан, ти перемогла. Я не можу і не хочу йти проти тебе, але моя армія все ще сильна. Ти хочеш зруйнувати світ і переробити його на свою подобу. Я ж хочу зберегти певний баланс. Чара, холодно. Баланс. Баланс – це тільки ілюзія слабких. Я створю справжній порядок. Влада та страх – ось, що має тримати цей світ на ногах. Валеріан, схоже, задумується.
Він відчуває силу Чари, але не може повністю погодитись з її поглядами. Однак він відчуває, що у нього немає вибору. Якщо він хоче вижити, йому доведеться підкоритися її владі. Магістр Валеріан. Я буду твоїм союзником, якщо ти пообіцяєш не знищувати все, що я створював. Я підтримую твої ідеї, але готовий боротися за деякі моменти свого світу. Чара усміхається, з поглядом, який не залишає сумнівів. Ми всі будемо частиною нової реальності. Ти зможеш зберегти деякі свої ідеї, якщо вони не заважатимуть моїм планам. Рем стоїть поруч, дивлячись на цю зустріч. Вона не впевнена, чи варто дозволяти таким персонажам, як Валеріан, мати ще якийсь вплив, але вона знає, що Чара має свої розрахунки. Сцена: вибір між руйнуванням і спасінням. Чара розуміє, що нові союзи та старі вороги – це лише частина її гри. Вона знає, що найбільше випробування чекає попереду, не знищити все, що залишилось, а переробити цей світ під себе. Вечір, коли Чара знову стоїть на великому балконі замку, спостерігаючи за зруйнованими містами, вона розуміє, що б вона не зробила, вона вже порушила баланс. Тепер її реальний вибір, чи здатна вона залишити щось людське, чи остаточно зруйнує все, що так довго шукала. Чара, тихо. Я буду правити, але чи збережу я щось після того, як цього досягну? Чи зміню я людей, чи буду лише грати з ними? Глава 9. Вибір між тінями та світлом, влада, що руйнує душі. Локація – руїни міста Арандо, вуличні лабіринти. Арандо – місто, яке стало символом сили Чари. Вона повністю змінила його структуру, побудувавши нову армію і переробивши уряд. Однак вулиці цього міста також стали місцем, де стикаються різні погляди на майбутнє. Чара і Рем, стоячи на вулицях колись могутнього міста, розуміють, що залишити все в такому вигляді – це ще не кінець. Влада Чари змусила багатьох союзників і ворогів сумніватися в своїх переконаннях, і тепер їй доведеться зробити ще кілька рішучих кроків. Сцена: вибір між союзниками і ціною влади. Чара відчуває, що її влада вже не така стабільна, як здавалось раніше. Міста під її контролем поступово змінюються на холодні, бездушні зони, де мораль і емоції стають все менш важливими. Вона починає відчувати, як все більше людей шукають виходу з її світу. Вона зустрічається з Рем в одному з закинутих приміщень замку. Тіні від ламп на стінах ледь освітлюють їхнє обличчя, і обидві вони мають важливі питання, на які треба відповісти. Рем підходить до Чари. Ти не помічаєш, як все стає холодним. Люди більше не бачать сенсу в тому, щоб працювати заради чогось великого. Ти не боїшся, що рано чи пізно це призведе до того, що все піде в пекло. Чара повертається до Рем з усмішкою, яка в її очах більше нагадує холодну радість. Чара. Люди самі вирішують, чи готові вони йти в моє майбутнє, чи залишитись у своєму старому світі. Якщо вони обирають залишитись, їхня доля не має значення. Якщо вони хочуть рухатись разом зі мною, вони повинні підкоритись правилам. Рем робить крок назад, розуміючи, що Чара дійсно вже занурена в свою гру, де немає місця жалю. Сцена: ворожі задуми. Тим часом магістр Валеріан відправляє своїх агентів в архіви Лугуніки, де він шукає інформацію про можливі слабкі місця влади Чари. Він усвідомлює, що навіть з великою магією не зможе зупинити Чару, якщо вона буде діяти на повну силу, але є підказки, які можуть допомогти йому знайти шлях до перемоги. Тепер він намагається зрозуміти, чи є у Чари місце для моральних виборів. Магістр Валеріан, запитуючи себе. Якщо Чара насправді бажає бути могутньою без жодних обмежень, ми не можемо залишити їй шляху для прощення. Вона зламає цей світ. Її світло знищить все, що в ньому є людського. Валеріан збирає невеликий партизанський загін з відданих йому магів і залишків армії, готовий діяти на будь-який сигнал. Проте, навіть він не може передбачити, що Чара вже на один крок попереду. Сцена: секретна зустріч з новими союзниками. Чара проводить зустріч з новими союзниками, Віріоном, колишнім правителем частини континенту, що зараз шукає прихистку після поразки. Він приховує свої амбіції за маскою мирного перемир'я, і хоча Чара добре розуміє його підступні наміри, вона все одно вирішує продовжити переговори, щоб зміцнити свої позиції. Віріон. Я не сприймаю ідею, що ми маємо вірити тільки твоїй силі, Чаро. Люди можуть отримати більше, якщо ми будемо діяти разом. Єдина сила – це ще не гарантія. Ти не боїшся, що самотність може поглинути тебе? Ти не хочеш знайти хоча б частину порятунку для себе? Чара, безжально. Спільні дії – це слабкість. Я не буду стояти поруч з тими, хто лише мріє про силу. Я буду правити. І коли я буду правити, всі потрібні союзники знайдуть своє місце у цьому новому світі. Віріон замовкає, розуміючи, що цей союз – це лише гра, де кожен має прийняти умови Чари. Але він готовий приєднатися, оскільки іншого шляху для нього вже немає. Сцена: битва за душі.
Того ж дня, коли маги Валеріана та його партизанський загін готуються до останньої спроби зупинити Чару, вона та Рем вирушають до легендарного лісу, де приховані стародавні сили, які можуть допомогти їй зміцнити її позиції. Вони стикаються з численними охоронцями лісу, духами і тваринами, що не хочуть допускати чужинців до священних місць. Це місце для Чари стає останнім випробуванням на шляху до повного контролю. Однак, як тільки вони проникають до серця лісу, Чара відчуває потрясіння. Всі сили лісу намагаються її відштовхнути, бо вона не просто шукає силу, вона хоче переробити саму суть світу. Чара стоїть на порозі, готова змінити навіть ці священні місця під себе. Кульмінація – вибір Чари. Чара стоїть на порозі повного контролю, і світ навколо неї вже починає руйнуватись під її ворожими ударами. Вона відчуває, як її влада відбирає все людське в тих, хто їй підкоряється. Чи зможе вона відновити щось людське в цьому світі, чи неминуче занурить усе в хаос? Чара, до себе. Я створю новий світ, де не буде місця для слабких. Але чи залишиться в ньому хоч один промінь надії для мене? Тепер Чара стоїть на межі найважливішого вибору, чи буде вона правити цим світом, ставлячи все на кону, чи все ж залишить для себе хоч краплю людського світу. Глава 10. Тінь вибору, новий порядок чи залишки надії. Локація – священний ліс легенд, глибина серця лісу. Чара і Рем стоять перед могутнім древнім деревом, яке не лише є символом цього лісу, а й охороняє останні сили стародавньої магії, що здатні змінити саму суть світу. Чара знає, що якщо вона зможе керувати цією магією, її влада стане необмеженою. Але в той же час, якщо вона не контролюватиме її повністю, може настати катастрофа, яка знищить і її саму. Ліс навколо них здається живим, майже пульсуючим. Вітри шепочуть невідомі слова, а тіні дерев, здається, рухаються, спостерігаючи за ними. Це місце просякнуте таємницями. Сцена, зміни чи руйнування. Чара обережно наближається до дерева, її очі сповнені рішучості. Вона усвідомлює, це її момент. Якщо вона візьме під контроль цю магію, вона зможе створити світ, де не буде місця для жодного сумніву, світ, який вона переробить на свою подобу. Однак, як тільки вона підходить до дерева, її свідомість заповнюється голосами минулого. Це не просто магія, це древні спогади світу, який був до цього моменту. Всі помилки, трагедії та боротьба людства за виживання. Голос у голові Чари шепоче. Ти справді готова знищити все? Що залишиться після того, як ти переможеш? Чи не буде цей світ порожнім без будь-якої надії? Чара затримується, відчуваючи, як важливий момент наближається. Рем стоїть поруч, її обличчя відображає занепокоєння, але вона мовчить. Вона вже зрозуміла, що вибір Чари може змінити все, навіть якщо це буде вартувати її душі. Рем. Чара, якщо ти це зробиш, все, що було до цього, зникне. Я знаю, ти хочеш побудувати щось нове, але чи готова ти залишити за собою хоч маленьку частину того, що було добрим у світі? Чара дивиться на Рем, її погляд холодний, але в глибині очей все ж є якась тінь сумнівів. Чара, холодно. Можливо, світ і так не заслуговує на збереження. Він зруйнований. Люди втратили сенс і цінність. Я хочу побудувати щось нове, де не буде місця слабкості. Немає сенсу тягнути за собою старі ідеї. Вона підносить руки до дерева. Це не просто жести. Вона вбирає магію дерева в себе, відчуваючи, як її сила зростає з кожним миттєвим дотиком до древніх сил. Та в цей момент її охоплює величезне почуття порожнечі. Всі її думки здаються відокремленими, а навколо починає панувати тиша. Сцена, момент вибору. Чара починає бачити візії, це не просто спогади чи події. Це погляди тих, хто був до неї. Вона бачить те, як інші правителі світу, не маючи достатньо сили, падали через свою недалекоглядність. Вона бачить, як мирні жителі, які довіряли своїм правителям, страждали від брехні і маніпуляцій. Чара розуміє, що вона має не лише силу змінити світ, але й впливати на те, яким буде цей світ для майбутніх поколінь. Вона розуміє, що кожен її вибір не лише створить нову реальність, але й непоправно знищить стару. І тут, у її свідомості, знову з'являються голоси. Голос у її голові. Ти можеш змінити все, але чи зможеш ти бути щасливою після того, як відштовхнеш усі емоції, всі зв'язки з тими, хто колись був тобі близьким? Це питання риторичне. Чара зупиняється, розуміючи, що її сила над поточним світом може бути неповною. Вона стоїть на межі. Сцена, кінцева трансформація. Чара вирішує. Вона затримує подих, концентруючись на магії дерева. Всі емоції, що ще не зовсім витиснулись у її серце, відступають, а на їх місце приходить повна безжальність. Вона нарешті розуміє, не можна бути слабкою, якщо ти хочеш бути великим правителем. Вона повністю поглинає магію древнього дерева. Ліс здається, що починає тріщати.
Древні сили обрушуються на неї, але Чара утримує контроль. Вона змінює цей світ. Кожен її крок приносить нові зміни, але з кожною зміною її зв'язок з людяністю стає все слабшим. Рем дивиться на це, її серце розривається, але вона розуміє, вже неможливо зупинити Чару. Вона змінила всі закони цього світу. Але, можливо, саме цей світ вже не буде для неї домом. Кульмінація, влада і сама себе. Чара зупиняється, спостерігаючи за новим світом, який вона тільки що створила. Міста перероблені, і все здається замороженим у часі. Влада у її руках. Але вона розуміє, що світ, який вона побудувала, вже не має місця для слабкості і любові. Чара озирається навколо і розуміє, це її перемога, але ціна – це вже не тільки світ, який вона змінила, але й власне серце. Чара, тихо. Я зробила це. Але чи справді я стала сильнішою? Глава 11. Шлях до світла. Вибір, що змінює долю. Локація. Легендарний ліс, центр магії. Після того, як Чара поглинула сили древнього дерева і змінила світ на свою подобу, все навколо здається замороженим у часі. Її влада безмежна, і тепер вона контролює всі аспекти реальності. Міста перетворились на холодні цитаделі, люди більше не мають вільної волі, вони слідують її правилам, її магії. Але в самій Чарі є щось, що не дає їй спокою. Вона оглядає світанок, що пробивається крізь дерева, і її серце відчуває порожнечу. Вся її сила, її рішучість, усе, що вона досягла, не дає їй відчуття справжнього задоволення. Вона знає, цей світ, який вона побудувала, хоча й абсолютно під її контролем, не приносить їй спокою. Сцена відродження людяності. Чара сидить під величезним деревом в серці лісу, що стало її трофеєм, її своєрідним троном, і розмірковує. Вона згадує свої перші кроки, коли була ще звичайною дитиною, коли вона шукала відповіді на питання, що лежать за межами цієї реальності. Тепер, коли її сила велика, її сумніви також починають зміцнюватись. Рем підходить до Чари, тихо, без слів, ставить руку на її плече. Вона не каже нічого, але її присутність говорить більше за тисячу слів. Вона знає, що чого-то не вистачає в тому світі, що Чара створила. І це щось, це людяність, це доброта, співчуття, можливість вибору. Рем, тихо. Ти створила цей світ, Чаро. Але чи є в ньому місце для щастя? Чи можливо бути вільним у світі, де все підкорено лише твоїй волі? Чара не відповідає, але відчуває, як важкі думки починають тиснути на неї. Вона бачить перед собою образи тих людей, яких вона колись любила і втратила. Вона згадує Субару, того, хто не боїться бути собою, хто бачив в ній не лише правительку, а й людину. Вона бачить перед собою образи темних рішень, які привели до цієї ситуації, її рішучість підкоряти світ без жодних компромісів, її відстороненість від людських емоцій і зв'язків. І вона усвідомлює, що насправді саме ці вибори призвели її до порожнечі. Сцена «Вибір світла». Чара встає. В її очах тепер не тільки холодна рішучість, але й пошук чогось кращого. Вона дивиться на світ, який створила, і розуміє, що без людяності цей світ не може бути досконалим. Вона не хоче бути тією, хто безжально стирає усе на своєму шляху, вона хоче бути такою, яка приносить не лише страх, а й надію. Вона знову входить до древнього дерева. Але тепер її магія інша. Вона змінює не просто структуру світу, а його філософію. Вона дозволяє людям вільно обирати свою долю, даючи їм шанс на надію, на щастя, навіть якщо це означатиме, що її влада стане менш абсолютною. Вона використовує сили дерева для того, щоб знищити всі обмеження, що вона наклала на людей, і відновити вільний вибір для кожного. Всі тіньові тіні, що лежали на світі, розвіюються. Люди отримують шанс на нове життя, і цей світ, хоч і змінений, тепер є живим, динамічним. Сцена відновлення. Чара стоїть перед зруйнованими, але тепер живими містами. Світ, який вона змінила, тепер дає нові можливості. Люди вільні, вони знову можуть обирати свої шляхи. Всі вона вивела через важкі випробування, але тепер вони мають шанс відновити свої серця і душі. Рем стоїть поруч і посміхається. Вона бачить, що Чара знайшла свій шлях. Її вибір не був лише в силі, а в відновленні людяності, яка справді дозволяє людям бути щасливими. Чара, тихо, до себе. Світ може бути вільним, навіть якщо він буде болісним. Я не можу знищити все, бо знищивши людяність, я знищу і себе. І так, перед Чарою відкривається новий шлях. Вона більше не просто править світом як непохитний монарх, але стає лідером, який дає людям свободу, вибір і шанс на майбутнє. Вона нарешті знаходить мир в тому, що її сила не в безжальності, а в можливості змінити світ, не знищуючи його людяність. Епілог. Світло в темряві. Чара стоїть на пагорбі, спостерігаючи за сходом сонця. Світ, який вона змінювала, зараз став таким, яким вона завжди хотіла його бачити, світом, де навіть у темряві є місце світлу. Вона більше не одна. Вона не просто володарка, вона лідера нового світу, де є місце для людяності, для надії і для пошуку сенсу.
Цей фінал показує, що навіть найбільша влада і найтемніші моменти можна використати для створення чогось справжнього, де сила йде не через контроль, а через розуміння і співчуття.